Пальчикова гімнастика "Світлофор". На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо, а жовте світло загориться, треба навколо роздивиться. Коли зелений увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Ще один раз. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо, а жовте світло загориться, треба навколо подивиться. Коли зелений увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Молодці!